Базовий гуманітарний коридор, яким усі охочі зможуть покинути зону АТО, буде зорганізований із Краматорська на Донеччині у напрямку населеного пункту Барвінкове на Харківщині. Подробиць маршруту у МВС не розголошують, щоб унеможливити спроби бойовиків перешкодити процесу. Проте, зазначають, біженці перевозитимуть не залізницею, а транспортом. Його за потреби забезпечить Мінінфраструктури. Разом з основним маршрутом розроблені ще кілька альтернативних. Усі, хто полишатиме зону АТО, ретельно перевірятимуть.
Їх будуть перевіряти, люди будуть мати паспорти. Можливо, хтось загубив паспорти. Така ж вірогідність не відкидається, тому міграційна служба також задіяна в цьому процесі. Будуть здійснені заходи, ефективні заходи для того, щоб в найкоротші терміни людей, скажімо так, ну, ідентифікувати, ще раз кажу, навіть не йде мова про якісь там глобальні перевірки, тому що сьогодні сили АТО, сили Міністерства внутрішніх справ, а також сили Служби безпеки України мають всі можливості для того, щоб ефективно це відпрацювати.